Вітаю на каналі Свисток на перерву. Сьогодні у випуску чемпіонат Іспанії Ла Ліга. Розглянемо результати матчів 17-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 17-й тур розпочався у п'ятницю, 19 грудня. Пройшов один матч. Валенсія та Мальорка зіграли в нічию 1-1. У суботу, 20 грудня, пройшли 4 матчі. Реал Ов'єдо та Сельта зіграли в нічию 0-0. Леванте та Реал Сосьєдад зіграли в нічию 1-1. Відмітимо, що Леванте зрівняли рахунок на 94-й хвилині з пенальті. Осасуна вдома перемогла Алавес 3-0. Два голи у матчі забив нападник Осасуни Анте Будімір. Реал Мадрид вдома переміг Севілью 2-0. У неділю, 21 грудня, пройшли 4 матчі. Атлетіко Мадрид на виїзді переміг Жирону 3-0. Віктор Циганков та Владислав Ванат вийшли у стартовому складі Жирони. Ванат відіграв увесь матч, Циганкова замінили на 71-й хвилині. Барселона на виїзді перемогла Вільяреал 2-0. Ельче вдома переміг Райо Вальєкано 4-0. Бетіс вдома переміг Гетафе 4-0. Два голи у матчі забив нападник Бетіса Айтор Руїбаль. Заключний матч туру пройде у понеділок, 22 грудня. Атлетік Більбао прийме Еспаньйол. Барселона на першому місці 46 очок. Реал Мадрид другий 42 очка. Атлетіко Мадрид третій 37 очок. Вільяреал четвертий 35 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Еспаньйол 30 очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Бетіс 28 очок. У зоні вильоту перебувають Жирона 15 очок, Реал Ов'єдо 11 очок та Леванте 10 очок. Найкращий бомбардир – це Мбаппе із Реал Мадрид. Він забив 18 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.